Всім привіт! Сьогодні я вам розповідатиму про Air Roll Left з поворотом ліворуч. Тож, як то, тож, якщо ти дивишся це відео і використовуєш Air Roll Right, тоді подивись інші мої відоси. Отже, якщо ви тут новачок, мене звати Люк, я вже понад п'яти років займаюся коучингом. Я особисто тренував сотні гравців до Grand Champ. І я розповім вам про Air Roll Left, бо я довго вивчав цю методику. Отже, Air Roll Left з поворотом ліворуч трохи складніше за поворот праворуч, тому що це займає трохи більше часу і відчувається повільніше. Я покажу вам, що я маю на увазі. Отже, у корекції, яку ми розглядали з поворотом праворуч, у тебе є базове вертикальне положення авто, після чого ви направляєте стік вгору та ліворуч і повертаєте вправо. Для повороту ліворуч все дуже схоже. Отже, базова корекція для повороту ліворуч, яку найчастіше використовують для повітряних дриблінгів і новачки, це утримувати Air Roll Left і тягнути стік вниз та вправо. Причина, чому ми натискаємо праворуч, полягає в тому, що це дає нам змогу робити оберт авто на дев'яносто градусів за годинковою стрілкою. Але щоб ви краще зрозуміли, давайте зробимо слоумо та розберемо це детальніше. Отже, якщо ми зменшили швидкість гри до п'ятдесяти процентів, ви помітите, що ваше авто йде туди, куди ми направляємо ніс авто і при цьому бустимо. Тож пам'ятайте, буст контролює швидкість і напрям авто, саме через це навчитися літати не так-то легко. Ми розпочинаємо з цього легка нахиленого вперед положення авто, <clears throat> яке ми описали в демці як нейтральне положення. Отже, коли я направляю стік вниз вправо і тримаю Air Roll Left на джойстику, я зміщуюсь в лівий бік та уповільнююсь. Зроблю це ще раз зі стіком вниз та вправо, і ми отримуємо поворот вліво зі зниженою швидкістю, де ніс авто дивиться вперед. Отже, стік вниз і праворуч – це базова корекція для повороту ліворуч, вона наближена до Tornado Spin. Tornado Spin – це коли ти тримаєш Air Roll Left і стік вправо, що дає контроль швидкості. Тому ми віддаємо перевагу вниз вправо для повороту ліворуч, тому що це дає нам оберт назад з нейтрального положення. Це дуже корисно для контролю швидкості в кільцях і для повітряного дриблінгу. Якби м'яч був на машині, то корекція вниз вправо була б ідеальна для того, щоб утримувати м'яч зверху. Ну ви мене зрозуміли. Тепер повернемося до уповільненої зйомки. Як ви бачите, я також можу повертати вліво, тримаючи Air Roll Left і стік вниз. Це також дасть змогу повернути вліво, але різниця між стіком вниз і вниз праворуч в тому, що авто робить оберт назад. По-перше, стік вниз праворуч дає більше контролю швидкості, тоді як нахил стіка вниз разом з Air Roll Left дає більш різкіший поворот вліво.
Тобто він гостріший і швидший, але з усього, що ми розглянули, рух вниз вправо – це найбільш популярніша корекція для повороту вліво, бо він надає більш такий плавніший поворот і контролює швидкість повороту. Отже, є ще один спосіб для повороту ліворуч – це стік вниз і вліво. Почавши з цього положення і нахилу вниз ліво, ви побачите, що ми повертаємо ліворуч, але цей спосіб є ще важчий, ніж нахил стіку просто вниз, бо ти отримаєш дуже різкий поворот і занадто сильний оберт вперед. Весь прикол в тому, що поворот вниз і вліво наближений до реверс торнадо спін, ніж до звичайного торнадо спін. Саме тому е, і збільшується швидкість. Отже, почнемо з нейтрального положення зі стіку вниз вправо на джойстику як базова корекція для повороту. Отже, відкриваємо карти з кільцями, але якщо у вас пес, тоді відкриваємо карту, де є стовпи. Перейдемо до карти кажаних кілець. Тут така сама текстура, як у Lava Rings. Ця карта вам допоможе навчитись робити повороти ліворуч. Різниця між лівим і правим поворотом з Air Roll Left полягає в тому, що, вибачте, трохи запутано, різниця між цими поворотами з Air Roll Left полягає в швидкості оберту та нахилу кута авто. Дозвольте мені пояснити ці слова візуально. При повороті вправо з Air Roll Left авто опиняється в нахилі для повороту праворуч. Це тому, що перше обертання вже повертає авто в правий бік. А от з Air Roll Left та нахилу стіку вниз вправо потрібно більше часу, щоб досягти положення для повороту. Дозвольте мені показати вам, що я маю на увазі на уповільненій зйомці. В нейтральному положенні, зажавши Air Roll Left та стік вниз вправо, зачекаємо, поки авто достане от цієї точки, щоб дійсно зрозуміти аспект повороту під час регулювання. Тож давайте перейдемо до правого боку кільця. Ми чекаємо, поки авто досягне цієї точки, і тепер ми повертаємо ліворуч, натиснувши Air Roll Left і стік вниз вправо, чекаючи, поки на наше авто досягне цієї точки, робимо поворот ліворуч, знову направляємо стік вниз і вправо, щоб відцентруватися. Отже, коли ми пролітаємо крізь наші кільця, ну, ти замітив, що ми трохи уповільнюємось під час коригування. Це все від ефекту торнадо спін з нахилом стіку вниз праворуч. Кільця добре підходить для контролю швидкості. Поворот за допомогою стіку вниз та ліворуч теж, в принципі, може підійти для повороту ліворуч, але це набагато складніше. Бо нахиливши стік вниз і ліворуч, ви отримуєте ефект прискорення, тому краще повертати при ефекті сповільнення.
з нарощуванням висоти за допомогою стіку вниз та праворуч. У будь-якому випадку ставимо слоумо. Коли перейдете до налаштувань, потягніть це вбік. Ми починаємо з польоту праворуч від кілець з легким нахилом вперед. Далі стік вниз праворуч, потім знову вниз праворуч, щоб повернутися до нейтрального положення авто. Ну, тут потрібно набрати велику висоту, тому що це краще показати, коли ми летимо на одній висоті. Натискаємо вниз вправо, щоб повернути ліворуч, а потім ми завершуємо обертання, побачивши, що цей нахил кута нам підходить. Але зверни увагу, при оберті авто ми чекаємо правильний нахил авто при зажатому стіку вниз праворуч. І ось ми вже повертаємо ліворуч. Тому терпляче чекаємо, поки авто буде у вірному положенні для повороту і бустимо. І навпаки, якщо авто повернете догори дном і повертаємо ліворуч, то я поверну тоді праворуч. Тому ми дивимося, куди спрямований наш капот. І переконуємось, що бустимо, якщо хочемо рухатись в правильному напрямку. Тому якщо вам потрібно повернути вліво, а не просто крутитися в торнадо спін, використовуйте базовий поворот, нахиливши стік вниз та вправо. Якщо ви бачите, що потрібно повернути праворуч, тоді вверх вправо. З часом ми дійдемо до точки, де можна буде повертати в будь-який бік, просто використовуючи ці базові повороти. І ви зрозумієте, що можете контролювати авто для повороту праворуч чи то ліворуч, відчуваючи рух швидкості за допомогою нахилу стіку, стіку вверх вправо і вниз вправо з зажатим Air Roll Left. Це щось схоже до Tornado Spin. Ці базові регулювання корисні для нашої швидкості в поворотах, які ми використовуємо в кільцях. Але пам'ятайте, що ми починаємо корекцію, коли наш капот спрямований вперед, дивиться на нас. З часом у вас буде досвід, і ви зможете повертати, коли захочете, і як захочете, і будете швидкими у виконанні, використовуючи не лише звичайний нахил стіку вниз вправо та вверх вправо. Причина, чому ми починаємо, щоб ніс дивився на нас, у тому, що ми точно знаємо, коли потрібно розпочати оберт для повороту. Ми починаємо тут, щоб повернути ліворуч, і тут, щоб повернути праворуч. Я просто чекаю, поки капот не буде повернутий до мене. І це дає нам той рух, який нам потрібен. Тож, сподіваюся, це було корисно. Якщо ти навчився використовувати ці базові повороти праворуч і ліворуч, тоді переходь до навчання поворотів за допомогою Reverse Tornado Spin. Про це більш детальніше розповість Шок. Дякую за перегляд.
Також є от такий цікавий туторіал з графіками, як авто обертається, в яку сторону і при в якому напрямку стіку. Це не я розробив, це розробив це туторіал автор цього відео, яке я переклав на українську мову. Тут, якщо хочете, можете перейти на його канал, знайти це відео, і якщо ви підпишетесь на його Discord, ви зможете відкрити оце от посилання на цей туторіал обертів. Посилання на цей туторіал обертів і на оригінальне його відео я скину в описі під моїм відео. Тому всім дякую за увагу. Якщо це для вас було корисне відео, ставте лайки, коментуйте відео та підписуйтесь на мій канал. Пока.